Доброго ранку, малята! Ви знаєте, що у мене є дуже багато лісових друзів, і сьогодні я знов хочу вас познайомити з моїм другом. Тож відгадайте, мої розумнички, хто це? В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця. Так, це моя подружка Лисичка, і ми сьогодні навчимося з вами, як з геометричних фігур помаранчевих трикутників можна зробити аплікацію Лисичка. І, як завжди, розімнемо наші пальчики до роботи.
Приготувалися. Під горою хвойний ліс. За горою хижий лис. Вкрита травами гора. Збоку лисяча нора. Молодці! Для роботи нам знадобиться два великих трикутники по 8 см та три маленьких трикутнички по 4 см, пензлик, підставочка, клей, маркер та серветочка. Спочатку ми викладемо з вами, як буде виглядати наша лисичка. Один великий трикутник – це буде тулуб, інший великий трикутник – це буде голова. Маленькі трикутнички – це буде ліве вушко, праве вушко і хвостик. Це все нам допомагають дорослі вирізати, викладати. Ну що ж, отака у нас з вами вийде лисичка. Почнемо приклеювати голову. Взяли великий трикутник, перевернули його некольоровою стороною до себе та намазуємо клей. Однією ручкою ми тримаємо трикутничок, іншою рукою ми промазуємо клей. Обережненько приклеюємо. Батьки допомагають. Зверху ми притискаємо серветочкою і забираємо залишки клею. Беремо зараз тулуб, приклеюємо, знов перевернули. І на некольорову сторону ми намазуємо клей. Однією ручкою ми тримаємо, іншою намазуємо. Приклеюємо тулуб.
Беремо знову серветочку, знов прибираємо залишки клею. Зараз будемо приклеювати вушка. Ліве вушко. Повторюємо все те саме. Промазали, приклеїли. Праве вушко. Клей завжди наносимо на некольорову сторону. Так, молодці, добре виходить. І у нас вже готова і голова, і тулуб, і вушка ми приклеїли. Залишився останній трикутничок, і це буде хвостик. Промазуємо його добре і приклеюємо. І знову серветочкою забрали залишки клею. Подивіться, яка вже у нас вийшла гарна лисичка. Домалюємо оченята та черненький ніс. І лисичка вже на нас дивиться своїми оченятками. Гарна вийшла робота. Молодці малята. До нових зустрічей! До побачення!